Трансплантація – напрямок медицини, який почав розвиватися в Україні не так давно. Поворотним моментом стало прийняття змін до законодавства у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Наразі трансплантація органів при житті можлива, якщо донор і реципієнт – родичі. В інших випадках – лише від померлого донора.
Донором після смерті може стати тільки особа з діагностованою смертю мозку. Тобто просто органи вилучати на вулиці, як там десь є якісь, або після біологічної смерті в морзі, в принципі, неможливо. Тобто це такий стан, коли людина, перебуваючи в реанімації, має такі ураження головного мозку, коли лікарі підозрюють, що там уже наступили незворотні зміни.
У такому випадку скликають консиліум лікарів, проводять дослідження, які підтверджують чи спростовують підозру про смерть мозку.
Це консиліумне рішення, підписаний акт діагностованої смерті мозку. Ці дані внесені в відповідну електронну історію, паперову історію. І от особа перебуває в такому стані, коли функції мозок, центральна нервова система відключена, функції мозку більше немає, але при цьому людина знаходиться на апараті штучного дихання. Ось такий штучний, грубо кажучи, стан, коли підтримується просто життєдіяльність внутрішніх органів. Ось в такому стані можливе вилучення органів.
Кожна людина може виявити згоду чи незгоду на вилучення органів після смерті. Для цього потрібно прийти у будь-який центр трансплантації з паспортом та ідентифікаційним кодом і написати заяву. У Житомирі такі послуги надає обласна лікарня імені Гербачевського.
За життя будь-яку необмежену кількість разів можна подавати заяву як про згоду, так і про незгоду. І для цього не обов'язково шукати той самий центр трансплантації, того самого трансплант-координатора, якому подавалась заява. Будь-який найближчий, зручний для людини центр трансплантації, людина може подати таку заяву. І трансплант-координатор того центру внесе цю заяву в ЄДІСТ, в Єдину державну інформаційну систему трансплантації.
Якщо в ЄДІСТ зареєстрована заява про згоду чи незгоду на посмертне донорство, ніхто не може її заперечити. Якщо ж жодної із заяв немає, рішення доведеться приймати близьким родичам.
У випадку, якщо особи діагностована смерть мозку, і вона може розглядатися як потенційний донор, в неї немає ніяких протипоказів до вилучення органів, в будь-якому випадку так дані про таку особу будуть вноситись в ЄДІСТ, в реєстр. І далі буде проведена розмова з родичами. А вже чи дадуть вони згоду, чи не згоду, це вже якби така ситуація.
Посмертним донором не можуть бути як цивільні, так і військові, які постраждали унаслідок бойових дій, а також є певні медичні протипокази.
Особи, які мають певні вірусні захворювання, ВІЛ-інфекція, вірусні гепатити, тобто це такі є прямі протипокази. Онкологічні захворювання, також пацієнти з онкологічними захворюваннями, якщо це тільки не первинне ураження головного мозку пухлиною, тоді вони також не можуть розглядатись як донори.
Після вилучення органів з донора серце живе щонайбільше до чотирьох годин, печінка – до дванадцяти годин, нирки – до двадцяти чотирьох.
Піднімають іноді авіацію. Навіть зараз під час військового стану були от за цей період, поки у нас війна, двічі піднімали серце. Один раз врятували неповнолітнього у Києві. Просто пацієнт був уже в такому стані, коли його не можна було довести до бази вилучення. І другий випадок зовсім недавно у Вінниці. Жінка також була вже нетранспортабельна.
На Житомирщині заяви про згоду на посмертне донорство написали близько тридцяти осіб. Більшість з них – молодь, розповідає трансплант-координаторка. Протягом минулого року в обласній лікарні імені Гербачевського провели три посмертних вилучення органів.
Всі вилучення були мультиорганні, вилучались декілька органів, не, не щось одне, вилучалось декілька органів і рятувалось відповідно декілька життів. І всі трансплантації, які були проведені від цих донорів, вони всі були ефективні.
Усі операції з трансплантації фінансує Національна служба здоров'я України. Тож ні донорові, ні реципієнтові не потрібно нічого платити. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.